О, друзі, привіт! Настала моя улюблена пора року зима. Я вже прикрасила ялинку і почала писати лист святому Миколаю. А ви вже написали лист святому Миколаю? Але ж ви знаєте, що святий Миколай приходить лише до чемних та слухняних дітей. Потрібно слухатись батьків. Допомагати мамі. Гарно вчитися у школі. Робити багато добрих справ. Я, наприклад, зробила з татом годівничку для пташок. Зимою не всі пташки летять у вирій. Багато пташок, синички, горобці, снігирі та інші залишаються зимувати. Їм зимою дуже важко знайти їжу. Тому кожен раз, як я йду гуляти, я кладу крихти хліба та насіння пташкам у годівничку. Миколай приходить не лише до слухняних дітей, але і до дорослих. Адже дорослі багато і тяжко працюють. Миколай не забуває і про звірів у лісі, зайчику він приносить солодку моркву. На білочці смачні горішки. Святому Миколаю допомагають маленькі ангелики. Вони забирають наші листи, які ми залишили біля вікна. Миколай уважно читає кожен наш лист про всі наші мрії і бажання. Святий Миколай приходить, коли всі міцно сплять. І за чемність та гарну поведінку кладе свій подарунок під подушку. У садочку та в школі ми також готуємось до Дня Святого Миколая. Ми вчимо пісні про зиму до Святого Миколая. Цюємо, співаємо та розказуємо вірші про Святого Миколая. У своєму листі до Святого Миколая я ще попросила Миколая, крім подарунка, щоб на нашій планеті був завжди мир. Та всі були здорові. Па-па, До зустрічі! Що сподобалось? Ставте лайки вподобайки під цим відео. Та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Заходьте у списки відтворення та дивіться ще серії про мої пригоди та навчальні відео.